Великий наш Господь, поведи нас сьогодні Духом Твоїм Святим на Голгофу, де звершена жертва за кожну душу, де Ти розп'ятий, де Ти прийняв весь гнів свого Отця за нас, щоб нам дарувати надію і прощення. Амінь. Давайте відкриємо наші Біблії. Євангеліє від Івана, дев'ятнадцятий розділ. Я буду читати з двадцять восьмого вірша. Після цього, знаючи, що все вже звершилося, каже Ісус, аби збулось Писання, прагну. Стояла повна посудина оцту, воїни, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його вуст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. Займайте свої місця. Дорогі брати і сестри, у нас розпочався новий рік. Ми ще десь святкуємо Різдво. Як я вже говорив, Різдво – це повна історія. Різдво – це історія про втілення Бога, але завершується воно Його смертю на Голгофі і Воскресінням. І тому нам потрібно бачити всю цю повноту цієї історії, хоч ми її беремо, безумовно, по якимсь частиночкам, роздивляючись і заглиблюючись в життя Ісуса. І інколи наше життя, воно може текти, знаєте, як тиха ріка. І коли ця ріка тиха, світить сонечко, навколо співають пташки, що хочеться? Дрімати. Хочеться відпочивати, насолоджуватись і хочеться дрімати. Інколи наше життя буває як та бурхлива ріка. І ти тільки встигаєш, щоб не вдаритися об один камінь, об інший камінь, щоб якось відштовхнутися, викрутитись, якось випливти. І незалежно від того, чи наша річка тиха, чи наша річка така бурхлива, нам треба бачити в своєму житті важливі події. І такою подією для нас, християн, є вечеря Господня. Є заповідь, залишена на всі часи. Знаєте, щоб десь привести нас в розуміння, хто ми є і хто насправді царює в цьому світі. Хто вершить історію, хто веде цю історію, хто управляє нею. І щоб трошки, знаєте, робити для нас такі зупинки, переосмислення, перезагрузки, для цього і є вечеря Господня. Важливо розпочинати новий рік із важливих речей, спомену.
Різдво, як я вже говорив про те, що ми сказали, воно показало Боговтілення, Голгофа. Воно розкрило мету приходу Ісуса. І коли ми прочитали оці рядки, знаєте, він в мене в моїй Біблії, ці три рядки, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і тридцятий вірші цього розділу, вони таки називаються «Смерть Ісуса». В цілому завжди ми більше дивимося на страждання і смерть Ісуса. Хоча хочу сказати, що осягнути в усій мірі ті, або пережити емоціонально те, що, через що пройшов Ісус Христос, ми не зможемо. На сьогодні ми не бачимо таких тортур, таких мук, які були в той час в Римській імперії. Вони були привселюдно, це мало приводити людей в свідомість, покарання, бунту. Це, знаєте, так трошки зупиняло людей в своїй поведінці. І на сьогодні ми не бачимо таких страждань. І ми можемо тільки читати про страждання Ісуса Христа. Але всі ці страждання, вони ведуть і завершуються Його смертю. І ми про це що прочитали. І знаєте, я хочу, щоб сьогодні ми пороздумували над оцими останніми словами, які злетіли з вуст нашого Господа. Іоанн є безпосередньо тим, хто був присутній, тим, хто бачив. І якщо ми подивимося трошки вище, в цей розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий вірш, то ми побачимо звернення Ісуса до Івана. двадцять шостий вірш, написано, написані такі слова. «Побачивши матір і учня, який стояв поряд, і якого любив Ісус, промовив до своєї матері: «Жінка, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І відтоді взяв її учень до себе. Тобто опіка була. І Христос, турбуючись про це, ми якраз переходимо в двадцять восьмий вірш, який показує буквально останні, останні секунди, останні слова життя нашого Господа. Після цього, знаючи, що вже все завершилось, каже Ісус, аби збулось Писання, прагну. Стояла повна посудина оцту, воїни, настромивши на тростину губку, намочили в оцет і піднесли до його вуст. Спробувавши вусту, Ісус сказав: звершилося, і, схиливши голову, віддав дух. Я хочу, щоб ми почули ці слова. Сьогодні народ Божий, його церква, християни, Хто тут є, почуйте оце слово. Звершилося. Звершилося. Іоанн описує, що це слово, воно злетіло з його вуст, от він промовив його, але якщо ми відкриємо іще три Євангелія, то ми побачимо, що це не було просто сказано. Це не було просто сказано. Давайте відкриємо Євангелія від Марка, п'ятнадцятий розділ, тридцять сьомий вірш. Ми побачимо, що Ісус Христос, наш Господь, Він прокричав ці слова. Він прокричав ці слова для всього світу. п'ятнадцятий розділ, тридцять сьомий вірш, записані такі слова. Ісус голосно скрикнув і віддав духа, і завіса в храмі роздерлася надвоє згори додолу. Якщо ми відкриємо Євангелія від Матвія, двадцять сьомий розділ, п'ятдесятий і п'ятдесят перший вірш, записані такі слова. Ісус же знову, голосно скрикнувши, віддав духа. І ось завіса храма роздерлася надвоє, згори додолу, земля затряслася, скелі порозпадалися. Якщо ми відкриємо Євангелія від Луки, двадцять третій розділ. Євангелія від Луки, двадцять третій розділ. Ми також прочитаємо цю історію, яка записана сорок п'ятий, сорок шостий вірші. Написано так. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога, промовляючи: «Справді праведний був цей чоловік». Дивіться, три євангеліста, вони зосереджують нашу увагу про те, що Ісус скрикнув. І тут були в нього, от Лука доповняє, що, що він ще й говорить: «Отче, у твої руки передаю свій дух». Останні слова нашого Господа – це був крик. Останні слова – це не був тихий шепіт. Це був крик до народу: звершилося. Звершилося те, ради чого він прийшов на цю землю. Звершилося відкуплення людства. Звершилася смерть. Це те, про що говорило Євангелія, пам'ятаєте, починаючи від Іоанна Хрестителя, який показував своїм учням і говорив: ось іде агнець, який бере гріхи цього світу на себе. Це те, про що було звіщено в Євангелії від Матвія, де сказано, що це дитя, Цей син дан нам, і він відкупить народ свій, звільнить їх від гріхів їхніх. Це те, що про це говорив передо мною брат. Про те, що Христос, Він говорить: встань, прощаються тобі гріхи твої. І дивіться, три євангелиста. От я трошки пройшов, трошки нижче по тексту. Яка подія йде після того, як вони відмічають після смерті нашого Господа Ісуса Христа, після Його цього крику для всього світу звершилося. Занавіс в храмі роздирається. Три євангеліста, вони підкреслюють цей занавіс, який відділяв святе святих, куди один раз в рік священник міг зайти, очистившись з кров'ю за гріх всього народу. Один священник за гріх одного народу мав право тільки наблизитись до Бога і принести, знаєте, це відкуплення, очищення, щоб народ знову міг приходити до Бога і мати стосунки з Богом. Один народ, один священник мав право тільки приходити. І коли Христос проголошує оці слова «звершилося», для всього народу, для всього світу це лунає, реакція неба йде, занавіс роздирається. І людство отримує доступ до великого Творця. Чим? Жертвою Його Сина. Оцим словом звершилося, відбулась переломна, скажу, переломний момент в історії людства. Людство отримало доступ до великого Бога. Гріхи, які стояли між, до, між людьми, які не давали йому підійти. Бог би знищив би цей світ, якби не було цього звершилося і не було оцієї жертви нашого Господа. Апостол Павло, усвідомлюючи і бачачи цей великий план нашого Бога, в посланні до євреїв в десятому розділі з десятого вірша так розкриває для них і для нас цей задум Творця. Десятий розділ, десятий вірш. Я буду читати послання до євреїв. Згідно з цією волею, ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. І кожен священик стояв щоденно на служінні, аби багато разів приносити ті самі жертви, які ніколи не могли усунути гріхів. Він же, принісши один раз жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога. чотирнадцятий вірш. Адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Свідчить нам і Дух Святий, згідно зі сказаним. Оце завіт, який я укладу з ними по тих днях, говорить Господь, дам мій закон в їхні серця і запишу їх у їхній розум. І більше не згадаю їхніх гріхів та їхнього беззаконня, а де є прощення їх, там же немає приношення за гріх. Тому, брати, маючи відвагу, відвагу входити до святині через кров Ісуса новою і живою дорогою, яку Він відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло, і маючи великого священника в Божому домі, приступаємо зі щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, обмивши тіла чистою водою. Це сила слова звершилося, яке було не просто сказано, яке було, яке Ісус Христос прокричав на цьому Голгофському хресті в останні хвилини. Його праця, тяжка праця. Сказано, що Він сам наші гріхи і беззаконня сам тілом своїм, сам підніс. Не було нікого поруч з ним. Ми читаємо, наскільки тяжко йому було в цьому Гефсиманському саду, що ангел стояв і укріпляв. Його ці сосуди, вони лопалися, кров текла. Це емоційні переживання, сильні фізичні переживання, страждання. І йому треба було через це пройти. В юності, в молодості я проживав в гуртожитку із товаришем, який також виріс в селі. І він розповідав, каже, часто доводилося косити і заготовляти траву в селі, і бабуся відправляла на сінокос. Ну, каже, треба було йти. І він каже, я косив, і це був, була дуже тяжка праця. І от коли він каже, я завершував цей, це косіння і робив останній помах коси, він каже, я кричав. Я кричав, виплескуючи свої емоції, я розумів, що ця справа завершена, і я кричав на всі груди, каже, мене ніхто не чув. Це було або ліс, або якийсь луг. Я, каже, так висловлював свої емоції, якби знімав цю важкість оцим криком. Цей крик його ні, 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 нікому нічого не приносив, він просто поділився, він просто ділився, ми просто посміялися з нього і все. Крик нашого Господа, він приніс для всього людства оце спасіння, оці стосунки, була прибрата ця перешкода. Слово «звершилося» – це слово, яке в собі несе і показує завершену роботу. Завершену роботу, знаєте, досконало завершену роботу, яку, якій можна поставити крапку. Апостол Павло в посланні до Тимофія, в другому посланні до Тимофія, в четвертому вірші також використовується слово, підводячи підсумок свого служіння.
Четвертий розділ другого послання до Тимофія, я буду читати шостого вірша. «Адже я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід». Дивіться, він ще пише цей лист, але він говорить про своє служіння, яке він уже завершив. Він каже, я звершив добрий, добрий подвиг. Свій біг закінчив, віру зберіг. Він використовує те саме слово «звершив». І перед цим навіть він говорить, що я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. Не треба путати таке от жертвене служіння апостола Павла із жертвою нашого Господа. Він стає жертвою цієї темряви, яка панувала в розумі людей, які не бачили і не хотіли чути і розуміти всю, весь план Божий, всю цю історію спасіння, яку ми маємо зараз в повноті. Вони тоді не мали Євангелія, цієї доброї звістки, яка розкриває прихід, життя, смерть, воскресіння нашого Господа Ісуса. Але апостол Павло, його життя і служіння було якраз, знаєте, засвітити нам, показати, просвітити оцю жертву, оце служіння, смерть і воскресіння Ісуса Христа. Оце слово звершилося. Показати, воно зараз лунає над всією нашою планетою. Я хочу сказати, що світ, сатана, гріх намагається заглушити, щоб людство не чуло цього крика нашого Господа «звершилося». Сьогодні ми бачимо, як іде війна між Україною і Росією. І кожна з сторін, вона використовує засоби, які глушать, глушать передачу радіохвиль, через які доходить інформація від командних пунктів до підлеглих, які могли б знати, що робити, як робити. І от задача ворога якраз стоїть заглушити, щоб не почули, щоб не дізналися. Я хочу сказати, сьогодні сатана так само хоче, ворог, він також хоче заглушити оцей крик, який ехом іде по цій планеті, звершилося. Звершилося спасіння, звершилося відкуплення. Кожна людина нехай скаже в своєму серці, звершилося. Для мене він помер. Для мене він жив. Для мого, щоб я мав спасіння. І це не я звершив, це звершилося ним. Книга Об'явлення. Ще одне звершилося лунає в цій книзі. В цій книзі лунає ще одне об'яв, лунає ще одне звершилося. Це двадцять перший розділ.
двадцять перший розділ я буду читати з п'ятого вірша. «І сказав той, хто сидить на престолі, ось творю все нове. І каже, напиши, бо ці слова правдиві і вірні. І він сказав мені, звершилося. Я є Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, і він буде мені сином. Дивіться, ще раз Христос повторює ці слова. Він говорить, звершилося. Вся історія людства, вона звершена. Ця велика книга, вона показує від того, як звершилося творення, створення цього світу, створення людини, створення чоловіка і жінки, їхнє гріхопадіння, їхнє відновлення. І він говорить, звершилося те, що кожна людина, вона може почути, почути цей голос, вона може отримати цю воду живу даром. Він каже, спраглому дам за даром живої води з джерела. Після цих слів був роздерта ця занавість. І потекли, потекла ця вода жива до кожної душі. Вона потекла. Ми читаємо в книзі Об'явлення, як від престолу тече ця річка води живої, вона, вона оживляє е, мертве море, вона оживляє береги, по берегам яким росте дерево, дерево життя. Зараз ця річка води живої тече через Євангеліє, через церкву. І служіння апостола Павла якраз було в тому, щоб запалити, запалити оці сім свічників для цього, для цього, для цього світу. Як я вже сказав, темрява, яка панувала в головах людей, вона привела до того, що вони, вони вбили його. Його служіння закінчилося, обірвалося стратою, але він виконав велику місію. Були запалені нові церкви. В цій книзі Євангелія, книзі Об'явлення, я хочу, щоб ми почитали перший розділ, вісімнадцятий вірш, де написані такі слова. Кінець сімнадцятого вірша. «Не бійся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті і від аду. Отже, напиши, що ти бачив, і те, що є, і те, що має статися після цього. Таємниця семи зірок, які ти бачив у моїй правиці, та семи золотих світильників така. Сім зірок – це ангели семи церков, а сім світильників, які ти бачив, це сім церков. Сім світильників – це сім церков. І від цих світильників запалення, я хочу сказати, ще багато і багато, багато церков, які проголошують цю істину. Вони понесли, понесли цю добру новину, добру живу новину. Звершилося. Звершилося відкуплення для всіх людей. Хто сьогодні хтось просто святкує свято Хануки, це час, коли ці світильники горіли сім чи вісім днів, на запасі масла дуже мізерному, і там тільки Бог дав так, що вони світилися. І це для євреїв є великим чудом, що вони не погасли, і вони святкували це свято. Для нас найбільше свято, що запалені світильники церкви, які освічують цю темряву, темряву, яка не може обійняти цієї доброї новини, бо звершилося. І сьогодні ми прийшли звершити, звершити і підтвердити те, що звершилося. Апостол Павло в першому в своєму посланні до Коринської церкви, він пише про те, що кожного разу, коли ми збираємося, бо щоразу, одинадцятий розділ, двадцять шостий вірш, перше послання до Коринтянам. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господню, аж поки Він прийде. І ми проголошуємо, звершилося. Звершилося за нас, звершилося для всіх людей, які були, які єсть. І ми зібралися сьогодні проголосити і підтвердити, і прокричати для цього світу. Звершилося. Хай кожна душа приєднається в цьому поклику, в цьому голосі для себе і для своїх рідних, близьких. Звершилося. Єсть надія і єсть.